Доброго дня, діти! Сьогодні ми будемо з вами слухати невеличку історію. Таку казку, але не зовсім. Ця історія буде про дівчинку Катрусю. Називається історія «Чому Катруся плаче?». Отже, жила була собі дівчинка на ім'я Катруся. Гарна дівчинка, слухняна, щедра, чесна та дуже добра. Одного разу, граючись на подвір'ї з друзями, Катруся нахвалювала, яку чудову ляльку подарувала їй мама на день народження. І така ж вона була гарна, в гарній суконці, з гарною зачіскою. Найкраща подружка Катрусі Марійка попросила у дівчинки погратися лялькою. А так як наша Катруся була щедрою та доброю дівчинкою, вона, звісно ж, не відмовила і дала погратися цікавою та прекрасною іграшкою. Аж ось на дворі почало вечоріти, діти почали потрошку збиратися додому, батьки кликали їх на вечерю і, звісно ж, зазбиралася й наша Катруся. Аж тут вона згадала про свою ляльку. Тому підійшла до Марійки та й каже: «Марійко, зачекай-но», – покликала подругу Катруся. «Чи не могла б ти повернути мені мою ляльку?» «Хм, – здивувалася Марійка, – а я тобі її віддала? Невже не пам'ятаєш? Чи ти хочеш сказати, що я її вкрала?» Звісно ж, Катруся не могла такого подумати про подругу. Тому погодилась з тим, що, мабуть, все, все ж таки забула, як Марійка їй її віддала. Сіла дівчинка та гірко заплакала. Плакала, плакала, бо думала, що загубила сама свою ляльку, таку гарну, а найжахливіше з цього всього її їй подарувала мама, так? Отже, плаче один день, другий день Катруся, і все не може згадати, де ж вона загубила свою ляльку. Аж ось на третій день прийшла в гості до Катрусі Марійка та й зізналася, що в той день вона дуже хотіла ще пограти з цією чудовою лялькою, тому і збрехала, що вже віддала її Катрусі, що та сама її загубила. «Вибач мене, будь ласка, Катрусе, – сказала дівчинка, – я не хотіла, щоб ти засмучувалась.
А так як наша Катруся була дівчинка добра, тому вона пробачила Марійку, адже та щиро вибачилась і пообіцяла більше ніколи не брехати. З тих пір дівчата завжди ділилися один з одним іграшками, і була їхня дружба міцною, міцною. Ось і кінець нашої історії. Як ви думаєте, діти, а чому ж наша Катруся плакала? Вона плакала, тому що загубила ляльку, правильно? Правильно. А чому вона не образилась на Марійку? А тому що Марійка вибачилась, правда? І пообіцяла більше ніколи так не брехати і не засмучувати. Тому, діти, основна думка цієї історії про те, що перше, не можна брехати, правда? Тому що коли ви брешете, інша людина може засмутитися, навіть розплакатися. Друге, треба вибачатися, треба вміти визнати свою провину. Вибачитися – це дуже просто, правда? І третє, і найголовніше, треба ділитися один з одним, так? І тоді все буде добре. Отже, на цьому наше заняття закінчено. Побачимось наступного разу.